Так, шановні глядачі, гості, сусіди міста Жовкви, львів'яни. Попали ми, запросили нас Жовкву на вищу лігу зробити пару кадрів, що ми робимо, але ніяк вже не доберемося, бо вже пів дванадцята, ми ще не в залі. Але як можна пройти таку красу, не знімкуючи її? Населення тут не є дуже багато. Але бачимо туристів повно. Якісь буси їздять великі. Неоплани, чи їх називають. Мабуть, з Калуша приїхали. Возять туристів. Дуже красива церква. Зараз спробуємо зробити вигляд з середини. Сьогодні якраз у нас на носі Пасха в неділю. Сьогодні п'ятниця. Теж свято велике. Всі в Західній Україні називаються, всі знають, як називається. Страсна п'ятниця.